Вітаємо наших глядачів в ефірі програма "Як стати щасливим". Ось в нашому ефірі ви бачите наших учасників. Це Наталка Зуєва, це Єгор Безрук, Вадим Харченко і Данило Пальчук, і ведучий автор ідеї Leonid gapeev.
Добрий день.
Зараз Данило Пальчук почитає власний сюжет з дуже такою цікавою назвою. Зараз я й покажу цю назву, щоб з авторським текстом не помилитися. Що може зробити мене щасливим? Автор Данило Пальчук. Будь ласка, Данило, тобі ефір, слово.
Так, дякую. Сьогодні я вам зачитаю твір "Що може зробити мене щасливим". Я впевнений, що кожен з вас відчував щасливі емоції. Але чи ви знаєте, що таке насправді щастя? І те, що можна радіти навіть двійці, а не новенькому смартфону. Доказом може бути те, що більшість людей не радіють двійці, бо вони не розуміють, що ти тепер знаєш свої помилки і виправишся, або ти розбив свій улюблений девайс, наприклад, телефон, і всі не розуміють, що без нього в тебе будуть здоровіші очі. Ось чому треба радіти всьому, що нас оточує, а не тільки лише гаджетам або іграшкам.
Дякую. Ось наш мовчазний Семенчик, він також уважно подивився, він киває, він тебе підтримує, він погоджується. От глядачі бачать, як він киває, от він каже, що саме так. І зараз Наталка Зуєва, наша теж учасниця ефіру, наша авторка, задасть свої запитання до Єгора про цей сюжет і про його головну ідею. Будь ласка, Наталка.
Як в тебе виникло саме таке названня? Чому саме така назва твого твору?
Я його робив як під замовлення. Тобто це більш шкільний твір, який я вже сам оформив. Тобто, що може зробити мене щасливим, це тематика твору, яку нам дали. Тобто там були декілька варіантів, і я вирішив обрати саме цю.
Я теж можу задати вопрос.
Так, дякую. Ну, скажи, Данило, а які можна так озвучити такі прості поради або прості рецепти щастя для наших глядачів, якщо так сказати коротко, от 1, 2, 3, робіть що саме?
Можна я теж
Треба радіти всьому, не тільки п'ятірці, але й речам, які незрозуміло чому ми рахуємо поганими. Наприклад, ти набив синець.
Угу. Тобто виходить так, що в кожній проблемі все одно можна знайти свій позитив, свій спосіб її вирішення і знову таки повернутися до відчуття щастя. Я тебе так зрозумів?
Так, в кожній проблемі, наприклад, можна знайти щастя.
Угу, добре. І у нас тут ще, як то кажуть, дзвінок на телестудію. Вадим, твій дзвінок, ти хотів теж свій коментар додати?
Так.
Будь ласка.
А як в тебе виникло
У нас, як то кажуть, технічні збої бувають, в Вадима технічний збій, трошки воно вилетіло. Добренько. Ну, тоді ми побажаємо нашим глядачам розвиватися у творчості. Від себе також додам, як автор ідеї цього сюжету, що у нас саме завдяки творчості кожна доросла людина і кожна дитина може знайти своє щастя. І нинішні учасники ефіру, вони взяли активну участь у міжнародному фестивалі «Щастя у творчості». От Наталка Зуєва, яка задавала запитання нашому автору, і вона отримала спеціальні відзнаки за поєднання різних жанрів і стилів. Наприклад, у нас є, я теж як автор подавав свої сюжети і отримав також спеціальну відзнаку за активне втілення у життя ідеї щастя у творчості. Тобто головна думка в тому, що творчість – це також є спосіб такого розвитку щастя для кожної людини в різному віці. Це такий важливий момент. До нас знову зміг приєднатися Вадим. Вадим, будь ласка, озвуч своє запитання до Данила Пальчука і до його сюжету. Будь ласка, ми в ефірі.
В мене вилетіло те.
Так, ми...
Як в тебе виникло желання зробити цей фільм?
Я просто подумав, що побачивши, що можливо, можна по шкільній програмі зробити якраз цю тему, і через цей текст якраз та канал Leonid gapeev «Щастя у творчості» якраз донести людям про дійсне щастя.
Можна ще вопрос?
Будь ласка.
Ти написав про цей твір, і ти теж так радієш, чи ти просто написав?
Так.
Дякую, Вадиме. Насправді такі несподівані запитання, це завжди цікаво. Насправді, ну, з точки зору психології є певні такі психологічні прийоми, як розпізнати от те, про що запитував Вадима, чи насправді автор діє так, як пише, або вірить в те, що він пише. Ну, я з точки зору психології володію цими прийомами і методами, як це розпізнати. Можу вам сказати, як в якості експерта, якщо хочете, дійсно, Данило цілком і живе цим і так робить, як він пише, як він популяризує, пропагує для широкого загалу. В цьому ми можемо не сумніватися. А також я хочу додати, що не лише от будь-яка ідея, якийсь, скажімо так, початок сюжету або більш завершений сюжет з будь-якої шкільної програми, це дуже добре, коли діти в шкільній програмі якісь такі піднімають актуальні теми. Але є єдиний такий момент, ну, як би сказати, обмеженість в тому, що окрім ну, шкільної аудиторії, дітей та вчителів конкретного закладу, ну, навряд чи дізнаються так більш широкий загал. От дійсно, завдяки нашому каналу «Leonid gapeev Щастя творчості» ми можемо поширити такі цікаві сюжети, суспільно значимі, і в ефірі програми гуртка «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5. От багато наших дітей з міста Харкова, із Харківської області, з третьої загальноосвітньої школи, де в п'ятому класі Данило Пальчук навчається, зможуть ширше побачити, почути і відчути свій потенціал, і спробувати самим переконатися, якщо в інших це вдається, чому б мені не спробувати. Отож, ми бажаємо нашим глядачам знайти свою радість, своє щастя у творчості, як нам побажав один письменник і видавець Анатолій Лапушен, який подарував такі дитячі журнали "Котя Малюк", то він нам в радіоефірі, коли ми проводили такий прес-клуб "Незламність духу в естафеті творчості", дуже складно було тоді з електрикою, були технічні проблеми, але ми подолали ті перешкоди. От, і він сказав: "Ніколи не зраджуйте власну творчість". От в кожного з нас є власна творчість. Данило дуже так прискіпливо, дуже так уважно і поважно ставиться і до власної творчості, і до творчості інших. Він вміє вислуховувати думку. Це дуже важливо в нашому медійному середовищі, щоб не тільки забивати інших, а вміти вести дискусію, слухати інших. Це дуже важливо. Дякую тобі, Данило, за твою цікаву творчість і бажаємо нашим глядачам: долучайтеся, дивіться, підписуйтеся на канал, дивіться цікаві сюжети, ну і створюйте свої. Дякуємо за увагу.